Всім привіт! Нуклеуси. У попередньому відео я показував свої нуклеуси, які я використовую на своїй пасіці для запліднення маток і збереження на зиму. Я використовував ось такі рамочки малесенькі. От, виходить, вони так заливають медком. Але що я замітив, що на таких маленьких сімейках, які я використовую, матка виходить до запліднення не дуже якісна, на мій погляд. Кілька разів я зважив матку, і вона на декілька відсотків була менша по вазі, ніж матка, яка вигодовувалась до обльоту у нуклеусі або у вулику. І я вирішив, що у маленьких нуклеусах вона розвивається не дуже якісно. Це, напевно, зв'язано з тим, що мало бджоли і не так якісно її годують. От. І вирішив виготовити отакі от нуклеуси на 4 сім'ї. 4 льотка. Дно відкрите буде, на кожну сімейку дно відкрите. Тут де перегородочка. З цього боку зроблена кормушечка, теж з фанеру. Потім я обробляю воском, гарячим воском, щоб не протікало. І тут будуть отако кормушечки стояти посередині. Кормушечки. І по краях будуть стояти оці рамочки. По 3 рамочки на кожну сім'ю. От. Рамочки. Так. І з цього боку так само. З цього боку так само. Це виходить, тут виходить глуха перегородка, тут кормушка. І захід в кормушку буде окремо з цього боку і окремо з цього боку, щоб ці бджоли не змішувалися між собою.
Чому я вирішив на цю рамочку? Ця рамочка йде стандарт від української рамки, як ще називають вузько-висока. От. Як ви замітили в попередніх відео, в мене вся пасіка на цих рамках. Я не вважаю за правильно дадановську рамку використовувати. Це неприродні, по-перше. На цій рамці краще бджоли розвиваються, краще зимують, 100%, скажімо, зимують. Цей рік, 2015 рік, в мене 100% пасіка перезимувала. Це виходить рамочка пів рамки української. Отак виходить. Значить, що виходить у нас? Наприклад, з весни я маю 4 сімейки. Так? 4 сімейки. На осінь я їх можу скоротити, зробити, звідси, забрати звідси кормушку, зробити на 7 рамок, запустити в зиму. Або взагалі забрати перегородку цю і запустити, зробити так. З'єднати всіх і пустити на цілий цей вулик, позакривати льотки, лишити один льоток відкритий. Дно у нас відкрите, вентиляція є, і пустити на зиму отак повністю вулик. От, щоб вони перезимували, щоб кожну весну мені не підсипати бджіл, тому що проблема весною, як цієї весни, зараз от холода стоять. Сьогодні яке 22, 21 квітня. На дворі холодно, вчора сніг падав. Сьогодні зранку температура от 12 година, 5 градусів тепла. Сади навіть не цвітуть, де-не-де зацвіла вишня. Бджола вся сидить, потрібно підгодовувати, а звідки ж брати бджоли, щоб підсипати в нуклеуси. А так як нуклеусів я зробив от зараз на 150 маткомісць, ці нуклеуси 150 маткомісць. Значить, це треба мені десь приблизно 60 кг бджоли. 60 кг бджоли, де ж її зараз взяти в цей час?
А подивився зараз на розплід, вже пішов трутневий розплід. Вже є закритий трутневий розплід, значить можна виводити матки, починати виводити матки. А нема як, чим потім підсилити бджолу. А те, якщо в мене перезимує нуклеус, перезимував на одній маточці, я потім вивожу матки, знов їх розділяю, ставлю перегородочку, одну маточку звідси, ту, що я мав, зимували, я можу собі зробити відводочок на пасіці або зробити пакет на продаж, а сюди вже підставити неплідні матки. Значить, маточники я не підставляю, не практикую, пробував маточники. Бували випадки, що і продивлявся на світло, як рекомендують, матка живенька, все, потім раз дивлюся, матки немає, розгризаний маточник, матки немає. Я зараз практикую зразу матку мітити і заселяти у нуклеус, мічену матку. Так краще, більше роботи, але краще, на мій погляд. Тут є також кришка. От. Це кришечки. Буде накриватися зверху. Я оббиваю металом, буде оббита металом. От. Пізніше зазнімлю ще одне відео, як буде готовий, пофарбований і в роботі як буде. Зараз ще в процесі виготовлення. Такий нуклеус. Я вважаю, що буде у нас на три рамочки. Три рамочки. Три рамочки це буде, рахуйте, півтора отакої рамочки. Півтора такої рамочки це достатньо бджоли, щоб вигодувати матку. Гарну, потужну, жирну маточку до обльоту. Якщо матка не набрала до обльоту ваги і жирового тіла, вона облітається. Але вона не набере тої потужності, вона не зможе взяти стільки сперми, щоб потім нормально червити.
Так як в маленьких нуклеусах, ну, я замітив, що деякі матки виходять нормальні, потужні, а деякі, не знаю, з чим то зв'язано, може з обльотом, може десь із чужим трутнем. Що виходить, що засів є пропуски. Не засіває, наприклад, якщо взяти рамку, не засіває повністю рамку від кінця до кінця. Ну, взагалі то тут лишається трошки, бо тут вони заливають медом. От, не засіває, а починає засівати і є пропуски. Не так, що буває там десь там, десь там, десь там, а є багато пропусків. Я зразу ті матки бракую, придушую, що робити, викидаю. От. У мене є так само з пінопласту, такі на таку рамочку нуклеуси, з пінопласту зроблені, але тільки на одну сімейку. По три рамочки, також по три рамочки. От вони витягують. Такі. І вже матки з тих нуклеусів, в яких по три таких рамочки, матки виходять 90% хороші. І працюють. Я от вже і мої постійні клієнти, які в мене беруть, тримають їх. От того року вже були 3 роки вони тримали, і матка червить. І так як вони мені кажуть, хоч це дивно, що ніби не падає її ніби якість, як червила, так і червить. Я практикую кожен рік міняти матки. Кожен рік я міняю матки в себе на пасіці. А в тих, кому я даю і реалізую матки, тримають по 2, по 3 роки, наскільки мені відомо. І кажуть, що нормально. Так що цей рік ще маю час якраз закінчити, підготовити ці нуклеуси. І вже в дальнішому знімлю відео на пасіці, як вони в мене будуть стояти, як вони в мене будуть працювати. Вони будуть в мене на високих підставках, так як і пасіка в мене на високих підставках стоїть, щоб менше працювати із травою, щоб не косити траву 10 разів в сезон. От. І побачимо. Товщина, так як я переконався, товщину я зробив 20 мм. У мене маленькі нуклеуси на таку от рамочку, маленькі нуклеуси, що там три сімейки, і їх об'єднав. Це там вийшло так само по три рамочки, 9 от таких рамочок. Зараз скажу, із 20 нуклеусів тільки дві сім'ї не перезимувало.
Все. А всі решта живі. У такому підвулику, не рахуючи, що там бджоли мало. Нічого не замерзає. Так само і вулики я не утеплюю. Я вже казав, повторююсь. От побачимо. Побачимо, що на другий рік буде. Отак. Міняємо таку рамочку на отаку рамочку. От. Все. До зустрічі. Пока.